Привіт всім учасникам п'ятиденного марафону, присвяченого ChatGPT, де я вам розкрию секрети ефективного спілкування зі штучним інтелектом за допомогою промптів. Мене звуть Світлана, я експертка у галузі штучного інтелекту та нейронних мереж. Моя робота спрямована на розвиток нових можливостей у світі технологій і застосування штучного інтелекту в нейромережах. Ціную чесність і щирість у роботі та житті. Нейронні мережі для мене не просто інструмент, а справжня магія. Вона допомагає нам розширювати межі можливого і створювати інновації, що дійсно змінюють наш світ. Мене ще знають як дизайнера, 3D-дизайнера, конструктора, володарки ательє Томілана в Харкові. Я так і веду своє ательє, дуже люблю. Подивіться, будь ласка, ті два уроки, встановіть у себе чат GPT. Там, ну, зовсім не складно, на телефоні можна, нема різниці. Встановлюйте поки безкоштовний, я розповім, в чому різниця. Далі, сьогодні я вам кину цю запис, сьогодні або завтра, і закину ще один запис по чату GPT. Завтра я вам розкажу про створення промптів, як їх правильно створювати. Все дам вам в вигляді. Ну і все, полетіли. <laughs> Ділюсь екраном. Сьогодні хочу вам розказати про розпаковку особистості. Це дуже важлива тема. Я починала з цього. Виглядає чат GPT, хто з ним ще не знайомий. Сподіваюсь, вам видно екран. Зараз я відключу. Ну, полетіли. Дивіться, я вам дам GPT, який є розпаковщиком особистості. Юляш, не бачу тебе, чуєш, не чуєш. Ми тут підійшли.
Привіт!
Привіт, моє сонечко, привіт. Ми тут підійшли до розпаковки особистості. Я вам дам розпаковщик особистості. Це дуже-дуже класний GPT, який нам допоможе себе розпакувати, як він працює. Натискаємо на кнопочку «Почнемо».
І він нам прописує, що він рад нас бачити. Оновився, поки я все готувала, оновився інтерфейс. Ну, це просто, ага, все знайшла. <laughs> Є. Ну, заходь. Так. Він дуже радий, що ви починаєте цей шлях. Я йому прописую. Задавай мені. Бачите, він даже навіть англійську мову <laughs> прочитав. Які три якості ви вважаєте своїми найсильнішими сторонами? Ви відповідаєте: один – чесність, це наприклад. І далі він вам починає задавати ще питання, на які ви відповідаєте. Чесність, працелюбність, родину є найсильніші сторони. Я не буду дуже тут прописувати, щоб не витрачати час, тому що в нас так сьогодні все стисло. Що найбільше задоволення, радість у житті. Повідповідайте на ці запитання, тому що з цього починається основа основ, і далі я вам розкажу, як писати промпти, правильно писати. Виходимо з розпаковщика особистості, дам вам сьогодні промптинг, як правильно писати промпти. І конспект теж дам. Дуже-дуже важливо пам'ятати, що нейронки схильні до галюцинацій. І це лікується якісними промптами, але ж не на 100%. Нейронка – це не пошуковик, як Google, і розумна людина, яку треба підвівчати, але це все-таки не людина. Все наче навчання промптингу – це пошук лайфхаків, як обійти глюки нейронки. Я дам вам структуру промптів. Що потрібно? Спочатку ми прописуємо структуру промпту. Там іде інструкція, контекст, вхідні дані, індикатор виводу. Інструкція, що має зробити нейронка. Треба прописати: напиши, проаналізуй, переклади, критикуй. От коли ти йому пишеш критикуй, це, ну, я далі розповім. Контекст – це саме для чого це потрібно, для кого або яка мета. Ну, наприклад, напиши, це у нас інструкція, мені, вхідні дані, пост, Про залучення клієнтів. Ну, наприклад, далі залучення клієнтів, ключ до успіху, мої секрети ефективної роботи, чітке позиціювання. В общем, я це все теж скину вам, в запису буде, і почитаєте. Але це запит дуже маленький. Про залучення клієнтів, яких клієнтів, своїх клієнтів чи когось інших клієнтів. По клієнтам теж я вам все дам, як їх шукати, як їх. Структура промпта. Що це в нас? Друга структура промпту – це така більш складніша, де йде роль, мета і додаткова інформація. От додаткової інформації отут у нас не вистачає. Роль – це письменник, режисер, психолог, тобто ми йому назначаємо роль обов'язково. Мета – ти повинен або мені потрібно, тобто до нього треба приставати. Додаткова інформація, приклади або матеріали треба написати. Ну, ці обидві структури можна змінювати, комбінувати, поєднувати, що завгодно з ними робити, але хак GPT. На початку речення ми задаємо роль GPT. Дій як, наприклад, письменник, лікар, режисер, найкрутіший копірайтер в Україні, найкращий контент-мейкер. Як робити це ефективно? Класно, коли ви вказуєте імена відомих людей, наприклад, пиши як Спілберг або дай пораду як Фрейд. Працює. Треба ще вказувати стилі, жанри і відомі факти. Ну, наприклад, напиши сценарій в стилі Санта-Барбара. Ну, чому б ні? <laughs> Це дуже багато буде, але чому б ні? Далі, дайте приклад. Треба давати їм приклади тексту, статті і порада. Дуже така важлива. Треба мати список ролей своєї ниші. Наприклад, якщо я часто пишу сценарії, то маю список відомих сценарістів різних жанрів. Коли копірайтер, подивіться в інтернеті якихось відомих копірайтерів і ссилайтесь на них. Це одна з технік, хочу вам дати, ланцюжок думок називається. Техніка може змусити модель декомпозувати задачу і дізнатись, як мислить модель ще до генерації відповіді. Ну, до речі, зараз ChatGPT 4o вже сама застосовує цю техніку. Но ми змушуємо його думати краще. Так, от, наприклад, я тут приклади написала дуже класні.
Думай крок за кроком або покажи ланцюжок думок і надай мені свій ланцюжок думок перед тим, як згенерувати відповідь. О, дивіться, як він класно написав. Аналіз теми залучення клієнтів – це важливий аспект бізнесу. Цель посту, структура, він нам все прописав. Ще таке хочу розповісти, як приклади постановки задачі. Це, ну, наприклад, можна прописати: це дуже важливо для моєї кар'єри, або тобі краще бути впевненим, або я дам тобі чайовий. Ну, теж працює, <laughs> теж класно працює. І ще, коли ми просимо нейронки розкритикувати наш текст або ідеї, також нейронка може критикувати власні тексти. Він прописав нам текст, а ми йому пишемо: оціни, критикуй та вдосконалюй, уникай ввічливості. Критикуй мій контент. До речі, можна зробити принтскрін екрану Instagram, далі натиснути сюди, вкласти файл. Я не знаю, підключена програма у вас чи ні, додати з Google Drive або передати з комп'ютера. Передати з комп'ютера, передаємо, він аналізує сторінку Instagram, ну, Instagram, Facebook ні, мабуть, але TikTok теж проаналізує. Я свої аналізувала, він мені сказав, що попало, давай перероблюй. <laughs> А мене часу не вистачає. Це все я дам, буду закінчувати вже. Сьогодні півгодинки в нас. Я буду давати заняття такі на півгодинки. Хочу, щоб ви зробили розпаковку себе. І по можливості, якщо хочете, відправте в чат, якщо ні, можете не відправляти. <laughs> Можете саме почитати, зробити висновки. Юлечка, а до речі, скажи мені, будь ласка, ти знайома з чатом GPT, ти працюєш в ньому чи ні?
Та, знайома, але я не так досконало, тобто я його більше використовую <laughs> як Google.
Угу.
Ну, не то, що Google, я на такому дуже простому рівні.
Ну, я зрозуміла. Угу. У тебе безкоштовно, так?
А, та, я ніколи, ну, платний я не брала, я знаю, що він набагато розумніший, чи як це сказати.
Угу. Ні, він не набагато розумніший, по розуму вони майже однакові, але що можна, чим вони відрізняються? Ти в платному можеш створити власний GPT, в безкоштовному ні. Але коли ти його створиш, власний GPT, потім ти можеш до нього звертатись і зі свого безкоштовного.
От мені було цікаво, тобто, якщо я в платному створюю цей GPT свій, чи він потім зникає, наприклад, як я вже перестаю користуватись платною версією, чи він буде ще збережений?
Мгм. Так, так, зможеш. Зможеш, так, зможеш. Ти його тут прицепиш собі. Дивися, Обов'язково тут полазь. Я там давала три уроки, але я не знаю, дивились ви чи не дивились. Два уроки, сьогодні третій закину. Не лазила тут, ні? Отут, бачиш, де чотири кнопочки.
Та ні, я побачу його, я його використовую з телефону, це в мене такий швидкий цей, типу, ну.
Це неважливо. Неважливо, там в тебе теж є. Натискай, от ознайомитись з GPT, можу на англійську перейти, якщо тобі зручніше. Ну, мені чомусь <laughs> трохи так зручніше.
Угу. Ні, ні, мене теж, ну, мене на український, да.
Угу. Ознайомитися з GPT. Це GPT, це GPT, які створювали інші люди або сам GPT.
Угу.
І отут популярні написання текстів. Ти переходиш, напиши для мене, пишіть спеціалізований привабливий вміст. Оце дуже класно, коли пишеш, ну, наприклад, книжки, так?
Угу.
Копірайтер. Супер, ну класно працює. Але дивись, от коли ти заходиш в нього, оцінки, обов'язково дивись оцінки. Ти можеш із безкоштовного це робити. Оцінки 10К плюс, 9 мільйонів розмов.
Угу.
Оце мені подобається. Якщо ти заходиш сюди 3,8, 1 мільйон. Ну, теж непогано.
Угу.
Дивитися більше. Отут, будь ласка, полазь, от спробуйте на GPT.
Так це в безкоштовній версії, воно все доступно?
Так.
О, прикольно.
Зараз я тобі скажу, як він 18, так. Угу. Коли ти натискаєш на дві риси, у тебе iPhone чи Samsung, чи що?
Да, iPhone, iPhone.
iPhone.
Угу.
Ну, там може інтерфейс бути трошечки інший, але зліва, там вверху, є дві такі рисочки. І от коли ти натискаєш на ті дві рисочки, у тебе йде обзор GPT.
Та-та, угу.
Натискаєш і полетіли вниз.
Та, є, точно, бачу, супер.
Лучшие предложения. Оце, да, полазь, Юлечка, там, ну, там кладезь такий, а я ще вам кину, бачиш, у мене є дядя Вітя.
Угу.
Ще хвилиночку.
<laughs>
Це створювала одна дівчинка. Він просто, я з нього, ну, привіт. О, привіт, що тобі потрібно на цей раз? Давай, викладай, будемо вирішувати, раз я тут для тебе. Дівчатка просто там декілька відписались, що не можуть, щоб я скинула їм, і в особисті писали.
Да, дякую, Світлана.
Ну, чомусь так. Я думаю, що приєднаються більше, а цей скомпоную і зроблю.
Добре, добре, дякую, Світлана. Все, удачі.
Да, дякую. До завтра. Завтра буде дуже цікаво.